Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – як нас позбавили права судової влади. Уявіть таку ситуацію. Суддя виносить вирок вашому другові. Але цього суддю люди не обирали. А він сидить в своєму кріслі. А як він там з'явився? Його поставила система. А тепер уявіть іншу ситуацію. Ви можете обирати суддю. Ну, наприклад, як ви обираєте голову сільради або міського голову. І це не фантастика. Це Конституція України, яку досі не виконують. А про що йдеться мова? Мова йдеться про статтю п'яту та про статтю шосту Конституції України. І ми дуже коротко скажемо. Народ – це джерело влади. Так каже стаття п'ята Конституції України. Судова влада незалежна. Так каже вже шоста стаття Конституції України. Але є одна, але суттєва проблема. Суддів не обирають, а суддів призначають. І призначають зверху суд відповідним рішенням. І часто їх призначають не за чесність, а за зв'язки. А може ще за щось. Так ось питання. А чия тоді влада? Народна чи корупційна? От як ви відповіли на це питання? В Конституції наголошено одне, що суддів мають обирати, а по факту їх призначають. В цьому розбирались президенти України, які були з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і по сьогоднішній час. Чи ні? Чи все-таки залишилось? І ось давайте роздивимось приклад для того, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова, а це приклад із життя. Він, в першу чергу, вигаданий, але правдоподібний. Так ось, село Глибочок. Місцева родина втратила землю через рішення суду. Люди билися три роки, але суддя був знайомим із місцевим агроолігархом. У них були якісь зв'язки, шури-мури. І цього суддю призначили згори.
І він навіть не проживав у цьому районі. Він не знає, що відбувається, але призначення відбулося. А тепер уявіть інше. Цей суддя мав би пройти вибори у своїй громаді. Вибори, його б мали обирати. Люди б знали б його минуле, і не тільки минуле, його все життя, всю його історію. І вони б його ніколи б не обрали. Ось отакий приклад. І чому це важливо для кожного, для молодих людей, для дорослих людей, для старших людей? Ось це питання. Давайте розглянемо молодь. Якщо ти хочеш справедливості, а це рішення стосовно Д Т П, то знай, суддя буде ключовою фігурою, і він буде приймати рішення. Або дорослі, бізнес, земля або житло. Ось оці сфери. Без чесного суду ви завжди в зоні ризику, завжди будете. Або старші люди. А це питання пенсій, соціальних спорів, які дуже часто відбуваються. І вони відбуваються, ви всі знаєте, в судах. Тож суд – це не про політику, це про твоє життя. Якщо ти молодий, якщо ти дорослий, якщо ти старший. Це про твоє життя. Так ось, Конституція дає це право. А ми сказали, це стаття п'ята та стаття шоста Конституції України. І ми не просимо якихось нових прав. Ні. Ми вимагаємо виконати Конституцію України, яка вже каже, що влада від народу. Від народу влада. То чому судова влада не від народу? Ось питання. Чому так? Чому судову владу весь час призначають? Зверху призначають, а не обирають. В Конституції одне, по факту зовсім інше. У С Ш А, Канаді, Швейцарії суддів первинної ланки часто обирає громада. А в Україні? В Україні ні. Але Україна може зробити те саме, щоб суддів обирали. І це не популізм, бо може хтось скаже, що я займаюся популізмом. Ні, я популізмом не займаюся. Це контроль, прозорість і довіра в першу чергу. І виконання, що саме є найголовнішим питанням, Конституції України.
Стаття п'ята та стаття шоста. І ось ідеї дуже стисло. Реєстрація кандидатів має відбуватися за півроку до виборчого процесу. Вибори мають проводитися один раз на три роки. Висунення через правничу раду громади. Мова йде про кандидатів. В нашому прикладі це кандидати на посаду судді. Відкриті дебати кандидатів. Також виборець має відчувати ці дебати між кандидатами, які хочуть стати на посаду суддя. Для того, щоб люди, виборці, відчули, хто це такі. Бо вони ж будуть приймати рішення, вирішувати долю людей. Бо він же буде суддею. А хто він такий? І ось оці кандидати мають відбуватися відкрито. Для того, щоб було вже розуміння у виборця. Бо він же їх буде обирати. Ми про це кажемо. Якщо тебе, наприклад, судять, а ти знаєш, що тебе буде судити не міністр і не депутат. Тебе буде судити суддя і приймати рішення, вирішувати твою подальшу долю. І ти маєш знати, хто цей суддя. Все про нього маєш знати. І начав, настав вже час повернути народовладдя в суди. Бо так наголошує Конституція. Поділись цим відео. Поділись. Пошир його. Обговори оце питання в громаді, зі своїми знайомими, з тими людьми, які оцим питанням цікавляться або хочуть розібратися. Напиши своєму депутату, якого ти обирав, оцю проблематику, що треба змінити це все. Треба, щоб Конституція України, стаття п'ята та стаття шоста, вона виконувалась, як того вимагає законодавство. Бо це твоя влада, і час цю владу повернути. О, шановні глядачі, ми з вами розібрали дуже тезисно, навіть на прикладах, стосовно оцієї судової гілки влади. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписником. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.